Сьогодні два килимочки по вигідній ціні для вас, саме для вашої зали. І це у нас класика. Да-да, це йде європейська класика і по ціні дві тисячі п'ятсот гривень. З оверлоком доставочка безкоштовна по Україні. Крутяк, крутяк. І це при тому йде хамелеон. Ви подивіться, будь ласка, з коротенькою бахромою. Ниточка м'якенька на зиму, що було досить приємно. І досить м'якенька, класнюча ниточка. Ви подивіться, будь ласка, яка коротенька, класнюча бахрома. Натуральна коврова основа. Килимочок гарно буде дивитися у вас в кімнаті, в залі або навіть в прихожій. Подивіться, яка краса за невеликий кошт. Дві з половиною. Подивіться, будь ласка, ось такий красивенний хамелеон можна також взяти за дві з половиною у розмірі метр п'ятдесят на два тридцять. Ви собі уявляєте? І також йде з красивенною красивенною бахромою. Ви гляньте, будь ласка. До речі, тут відтінки йдуть сірі з золотом. Дуже велика рідкість, оскільки золото дуже класно переливається. І разом з сірим він виглядає досить благородно. Подивіться, яка краса. І ви бачите вставочки крема і вставочки графіта, усі відтінки, що можуть бути, і зробити вашу кімнату самою сучасною. Дві з половиною і доставочка безкоштовна.